Так, здорово. Сьогодні знімаємо влог. Щось давно не було ніяких влогів, тому ми вирішили трохи показати вам наш тренувальний процес. Зараз чуваки, в принципі, всі готуються під половинку. У всіх роботи доволі довгі. Зараз Міха і Саня будуть бігти темпар сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин біжиш в одному темпі, і потім сто метрів робиш прискорення, потім знову п'ятнадцять хвилин в одному темпі, і так поки не пройде сорок п'ять хвилин. В цілому, типу, тренування таке доволі цікаве, специфічне, мабуть, під половинку. Якщо там є якась траса з гірками і торчками, то е, ти маєш привчитись трохи е, закислитись і потім цей лактат переварювати вже е, по рівному. Тому доволі, типу, робота цікава. Можна було, в принципі, збігати звичайний темпак, е, але чуваки, в принципі, і так доволі багато темпаків бігають і доволі нудно е, постійно бігати одне і те саме, тому додали е, щось цікаве в підготовку. Е, ну і також типу Макс буде бігти ще навіть цікавішу роботу, це КМ через КМ. Типу КМ швидше за порог, е, потім КМ спокійніше. Е, і так просто біжиш, типу, п'ятнадцять кілометрів, е, змінюючи темп, рваний темп такий, в принципі, теж типу специфічний під половинку. По-перше, робота об'ємна. По-друге, цікаво в тому плані, що і для порога добре, типу, ти просуваєш порог нормально цією роботою. Та й загалом робота, типу, не нудна, така цікава. Думаю, що сьогодні щось назнімаємо прикольно. Я сьогодні в ролі оператора. Буду, буду, буду водичку подавати чувакам, допомагати. Па, а ось і паци, дочекався їх. Здорово!
Вы сами только приехали, да?
Ну как <laughs> только?
Ну, понятно.
двадцать минут уже стою.
Ты-то тут.
Оп.
На работе пятнадцать километров.
Це безпека.
Сюда.
О. Медальки з неділі.
Ще от, е,
І номерки. Сюди.
Ну, в будь-якому випадку вже тримаєте.
В любом случае, я тридцать девятый
А де, а де козирний два два вісім, де козирний?
Ого, освежил уже, да? Вчера.
Да, пиздец.
Порядок.
Это, это, короче, света нет, я сижу, думаю, ну может побриться. И просто вслепую вот это вот на ощупь, знаешь?
У котрій казала Діана буде?
Ось сім сорок.
От дивись сюди.
Ну якось.
А чому її не забрали?
От сюди дивись.
Я не знаю.
п'ятдесят п'ять секунд і буде.
так, Короче, ще одна хвилина.
Я ж її, я ж її проїжджав навіть.
Вона...
А Діана теж
Можна було її до велосипеду кинути просто та і все.
А, вона стала в пробку. Хуй там.
Го тоді по... туди, потім повернемось.
А, така жара ж буде, нам ще працювати.
Да, блядь.
Ебать, смотри. Читаю. Четыре разминка. СБУ километр, блядь.
Какой километр там?
Два заминка.
тридцать метров будет.
Два заминка это семь, пятнадцать работа, двадцать два.
Ну.
десять вечером нахуй, тридцать два километра. Ты что творишь? А на следующей неделе смотрю, там десять по тысяче, блядь. И Льоха еще такой, а два еще пять по четыреста по одной пять, короче, туда.
О.
<laughs> Чё?
У нас на тренування прибув ще один член нашої команди. Чи не член, але прибув. О, все випало.
Не снимай,
Сьогодні таке цікаве тренування, блядь, порогове. сорок п'ять хвилин темпу. Кожні п'ятнадцять хвилин буде вставочка по сто метрів. Фоновий темп сьогодні буде десь по три п'ятдесят. В кінці буде швидше. А може спочатку буде швидше. Ми таке любимо. Не знаю, на що це робота. Може на гострий фініш. Розповів, да, про що робота?
Да.
Ага, ну все, тоді мені також цікаво, я потім подивлюся. Сьогодні у нас така банда.
Як тобі взагалі зараз підготовка заходить?
Нормально, зараз набагато легше. Прогрес трошки відчув. Четвертий тиждень ось в загрузі. Наступний буде, можливо, розвантаження.
Як тобі зараз, у тебе цей тиждень, до речі, типу, відпустка? Як тобі без роботи зараз бігається?
Е, класно бігати, не працювати, тому що я можу поспати в день. Ось я вже три дні у відпустці, два з них спав в день. Відновлення взагалі топ. Дуже всім раджу, якщо є можливість після інтенсивних тренувань поспати. Що по стартам плануємо? Головний старт — це полумарафон, буде в жовтні, Run Ukraine. А до цього ще планую дві десятки збігати, New Run і Білій Церкві. Ось.
Там не десять, там десять п'ятсот.
От буде десять п'ятсот.
Що, Максик, розказуй, як тобі підготовка заходить?
да. Здорово, я Макс.
Кажуть, що тренуєшся у молодого тренера зараз.
Uh, да, тренируемся в молодой перспективы. Ну, можно камеру развернуть, перспектива сейчас за камерой. Что, нормально? Э, сидим на об'ємі три тижні. Хорошо, сьогодні роботка цікавенька у нас. Тисяча через тисячу, п'ятнадцять кілометрів, три десять, три п'ятдесят. Посмотрим. Я чувствую, буде пиздец. Буде тяжко важко. Uh, но, но, нога отака, короче, ароматна. Вот прям на половинку нога прям сладенька. Чувствую, буде така звеняща та половиночка. М-м-м. А по факту, few moments later, блядь. Одна дванадцять. Короче, нормально. Сидим, сидим на об'ємчику, робимо силову, робимо швидкісні, любимо маму, кушаємо кашу, тренуємося і донатимо. Все.
Сьогодні біжимо на електролітах від два два шість. В спеку залітають, дай боже. Набагато якось ефективніше працює, ніж ізотонік. І плюс зручно, то що пакування можна взяти таке маленьке одне на порцію, і не треба з собою таскати пакет цілий.
Ладно, половину нахуй сразу.
Да. От і дайло.
И пакет туда может.
Да.
А пахне як.
Да, що така штучка. Там ще є синя, я не знаю. Зі смаком голубої лагуни. <laughs> Я б десь так приблизно описав це, але дуже прямо допомагає тобі не, не хрипеть.
Ага, не хрипеть, там вста- вставочка совка.
Сюди ми залишаємо. Да, там ой,
На пятом, на пятом відрізку.
На первом же, блядь.
Після першого.
Дайте пожить. Льохи, да? Да.
А, що хотів запитати, в принципі, всіх хлопців вже питав. Як тобі загалом підготовка зараз заходить, типу, чи є якісь там зміни і так далі?
Ну, ми зараз третій тиждень, вважаю, по сто кілометрів. Е, по відновленню дуже все якось тяжко проходить, <laughs> чесно кажучи. Хоча в мене перший тиждень був в санаторії, там було холодніше на десь п'ять-шість градусів в середньому.
Мгм.
Пульс був нижчий, відновлення проходило швидше. Плюс роботи не було. А я маю на увазі роботи саме адвокатської.
Мгм.
А зараз я приходжу з роботи, потім робота <laughs> на роботу, вже бігова. І трохи, звичайно, довше все це відбувається. Я більше за все думаю про те, щоб не зламатися, чесно кажучи, зараз.
Да. Як тобі взагалі був е, той збір, що ти їздив, типу, що там по відновленню, як там взагалі все пройшло?
Ага, ну, до речі, було просто, просто розйоб. <laughs> Коротше, е, вважай, в тебе нормований графік, і він встановлений всякими е, фізіотерапевтичними процедурами. Тобто зранку, допустимо, робота.
Тебя там еще и обкололи чем-то, да?
Да, <laughs> ну, може, трошки накольнули, поки я там десь на закіріті лежав. Я робив масажі кожного дня. Е, Закіріт на коліна. До речі, повністю пофіксило мені коліна.
Угу.
У мене було коліно бігуна, зараз, в принципі, взагалі немає ніяких болей.
О, топ.
А, плюс зробив ще закіріт на поясницю на всякий випадок. Немає зараз всяких зажимів. Що добре. Ну і плюс робив всякі інгаляції, там, уфошки. Не знаю, може на дихання повпливає.
Ага.
Сподіваюся. <laughs>
Що, Льох, будемо сьогодні конфету ліпити чи ні?
Какую?
Тренировочну. Прогнози твої. Хто,
Хорошо.
Верну?
хтось з'їде чи ні сьогодні?
А, ну, я могу сказать, что идет тот, чье имя нельзя называть и показывать в этом влоге.
Ну, на сход по работам. Ти ж, бля, Бодя, Волан-де-Морт.
А, <laughs> этот вообще не пришел.
Идет за старту чи сьогодні?
Ні, він не проводив.
<laughs>
Він не проводив, Макс.
Та ми ж не дурачки, бля.
Да. А голос можна вставляти? Ну, конечно, блядь, профессионалы, пиздец, я не могу, блядь.
Кто вас такому научил?
Пять раз еще.
Діана, что ты не делаешь? Часть команды, часть корабля, давай. Ебать, что за нахуй?
Я больной человек.
У нас, у нас в команде группа здоровья появилась теперь. Кто хочет это, присоединяйтесь.
Ну, не, ну не группа, точнее, группа его отсутствия.
Наличка, Льоха, у тебя нема случайно там, буквально гривен десять?
Такая стартую.
На туалет?
Да вы охуели.
Чё типа? Да, го.
Так, и погнали.
Чудотворящая программа «Вгадай пейс» называется.
Налево, в итоге все направо побежали.
Я, я ліворуч. По три двадцять дев'ять.
Ничего.
Зараз такий свіженький, потім, потім ставка, бах, нахуй я валяюсь там на кровати.
Это уже анаэроб, ребят.
Хочеться десь полежати тут травички.
Ага.
Якщо є такий варіант.
Все, дыхания нет, он задержал его. Первый вдох через сорок минут, Макс. Мы тренируем легкие.
Ще свежесенький.
Сейчас объем легких двадцать литров просто <laughs> набрали.
Баклажка с водой. Пока хорошо идет.
Нормально, да? Это быстро сейчас?
пятнадцать.
Ага, заебись. Все, ну быстрее, быстрее трёх пятнадцати типа не надо пока, потому что жарко.
Не надо?
Ну ты накопительный эффект будет, ты просто на седьмом почувствуешь, поэтому.
Я думал, пятнадцать начинать и до десяти.
Лучше типа, ну типа первые три раза три пятнадцать, потом типа если будет ок, то чуть накатишь.
Ага.
Потому что это реально типа накопительная херня, но так вроде кажется хуйня, но с активным отдыхом ты не сильно восстанавливаешься.
Зараз. А отдых там три пятьдесят, три сорок,
А, да, три сорок, три сорок, три пятьдесят, где-то так.
три четырнадцать.
Хорошо. Сход?
Да.
<laughs> Сколько на метров продержался?
чотири хвилини.
О, заебись. Какой темп?
три сорок вісім.
Нормально.
Чуть-чуть скид.
Да, чуть-чуть можно поспокойнее. Как по ногам?
Нормально. Взагалі прям.
Все супер.
Хатка приємно.
Так и бежи. Оно типа накапливаться будет, пока что типа оно кажется, что типа изи, потом типа со временем будет после первого-второго раза так уже тяжеловато, так и надо.
Ага. Я думаю, після першої сотки стан зміниться.
Міх, щось Саня від тебе не сильно відстає. Що за хуйня? <laughs> По скільки?
Ну він швидко йде, походу.
По скільки темп у тебе?
По сорок п'ять.
сорок п'ять? А, все. У нього просто по сорок вісім, типу, по сорок дев'ять.
Ну я можу швидше піти, блядь, але не знаю, чи треба.
Ну окей, добре. Що там по пульсу?
сто шістдесят сім.
Добре, нормально. Поки так біжи. Якщо що, можеш, типу, після першого, другого прискорення додати останнє в кінці.
Окей.
Я говорил, по три пятнадцать нормально будет.
Ну, три п'ятнадцять, три тринадцять. Ті ж яйця. Через три сорок п'ять. А що там, пацанчики?
Ага, классы. А, Міха по три сорок пять сорок два где-то.
О, запасика.
Санек по три сорок девять, три п'ятдесят. Після першої сотки вони <laughs> змінять свій темп нормально.
Да. Не, сотка це ужас. А Мішані теж три по п'ятнадцять, да?
Да, да. Ну воно, типу, е, я б сказав, важко переключитись, типу, морально трохи. Ти, типу, м- збираєш, блядь, сили, щоб переключитись.
Ага.
Е, і потім після сотки перші хвилини дві-три, типу.
Просадочка в тебе така.
Е, от прикол в тому, що не маєш присаджуватись, типу, ти маєш через цей лактат, типу, бігти. І воно трохи так важкувато.
Ага.
Там, там ще, типу, знаєш, ефект е, накопичення, типу, йде, що воно з кожним разом тебе трохи прибиває, але ти на втомі, типу, біжиш, ну і плюс сам загальний об'єм, він не такий прям легкий.
Ага.
І прикольно, типу. Що ти як? По скільки?
три сорок один зараз.
Ага, все норм.
Блять, ну роз'їбало після сотки, можу сказати. Блять.
Ну зараз же відійшов трохи?
Ну да, десь через п'ять-сім хвилин стало легше.
Ага, да, так, так і має бути, все нормально. Так і біжи тоді. Води не надо?
О, можна, до речі.
Сейчас.
Це електроліти?
Да, да, там с этим. Изотоник. Все, давай. М, вкусненький.
Ага.
Там это называется. Оп, тримай.
Ага, все. Хорошо.
Как заходит пока?
Тренировка ще ізотон.
<laughs> Не тренировка.
Тяжковато. Активний відпочинок. Це тобі не хуй собачий.
Да-да. Швидкі по скільки виходить?
Бо три чотирнадцять.
Три чотирнадцять.
Повільне три сорок п'ять, сорок вісім.
Все, хорош.
От після повільного добавляєш, от таке відчуття, що нема чим добавити, короче.
Красава. Да, да.
Біжу три сімнадцять, відчуття, що три десять.
Є таке. Ноги. Ноги вже трохи втомлюються. Воно спочатку, типу, після швидкого біжиш, наче халява, вата, катаєш, типу, да? А потім е- вже важко, типу, переключитися з повільного на швидкий знову.
Ну, до речі, скажу, що ну, вати взагалі немає. Я відчуваю, що після темпака в п'ятницю п'ятерка ця по три сім, чотириста по нуль чотири. Навіть з першого біжу перший, нога, блядь, не тягне.
У мене стопа рихла, колено тяну, а воно не тянеться ніхуя.
Да.
Ох, і клапан дав.
Еще и посрать, блядь, сейчас.
Пиздец.
Сейчас мы еще снимем, как ты посрешь, блядь, нормально будет.
Да, да.
Дай попій. О, мені пізда.
Треба було спокійніше починати спочатку.
Треба. Хто ми такі, щоб спокійно починати?
Ну правильно, нахуй воно треба. Поправку на погоду нахуй треба робити.
На загруз.
Да. Ну я хочу тобі сказати, що ти сьогодні самий свіжий.
О, ніхуя собі. А що так? Ну, раз всі хриплять, то можна, в принципі, кожні сорок там.
Хуясь.
Бля.
Санек тоже закончил.
Фух, ебать роз'їбало на останньому.
Готовчинские.
Хорош.
Це важко.
Що скажеш, як робота?
Тяжко. Після другої вже.
Піздець, да?
Така молода пішла.
Це таке, о, така несподівана штука, коли ти біжиш, коротше, ти пробігаєш сотку, і тобі треба не зупинитися, типу, не сповільнитися, а тупо продовжити в тому ж самому темпі, це піздець.
Да.
Сил стає на ніби наполовину менше, а ти біжиш те саме.
Да, так еще причем ти перемикаєшся там на два п'ятдесят п'ять. Фу. Дуже складно.
Хочеться десь полежати тут травички.
Ага.
Якщо є такий варіант.
Какой был?
Седьмой.
Седьмой.
Бегу, короче. Шестой. двісті метрів залишається. Клапан. Як же так? Та ёбаный рот. До туалета шістдесят метрів. Я такой губу прикушу. Прикусываю губу, оно отпускает. Отпускаю губу, кровь потекла. Ёбаный. Одно пофиксило другое. Зато сейчас такой лег. Пошел в этот туалетик, в кабинку.
М.
Нема парашки.
Пиздец.
Я смотрю, а там навалено под обод уже.
Листья.
Я такой, бля, если бы она даже была, как это делать? Пошел шукать, да, фармить зелень. Назовем это как, как стоп.
тринадцять.
Хорош, блядь. Треба було на три нуль. Не допрацював.
Кому? Кому треба? Тут мои полномочия все.
Що, зараз кваску? Та що ти вже трусиш, блядь, можна все, ми. Там вже все. П'ятнашка була.
Ну, по три сорок пять. Все раскачем.
Так як- там же ж п'ятнашка була. Типу ти на швидкому закінчиш.
Ага, блядь. Точно.
Він біжить, блядь.
Что-то я это. Да, ну трошки пошвидше, ну.
три двадцять вісім. П'ятнашка б три двадцять вісім.
Ось де пошвидше. три чотирнадцять швидкі відрізки в середньому.
Да.
три сорок п'ять повільні.
Ну в туалет ти пошвидше сходив.
Да, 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 да.
Ладно, <laughs> зубзик.
Ні, в туалет це Санечок на кандидата ходить. Я дилетант.
Он там просто как, как, как пробка.
Третій юношеский. Да. Вот так, быстро скип. Оп.
<laughs> Можно на бегу даже.
Сука.
А потом, знаешь, как на бананах.
Бля.
Просто, <laughs> блядь, сзади чуваки.
На банановой шкурке.
Ой.
А що це? Це recovery drink?
Смачний. Ні, це типу ізотонік з електролітами.
Як bubblegum, до речі.
Да, да. Ну це типу полуниця, типу.
Смачне.
Так, що, як роботка в цілому?
Роботка. Ні, роботка хороша. Е, тяжка, чи робота тяжка, чи я слабкий. Хуй знає. План був по три десять. Ну, опять же, поправка на погоду.
Та ні, да, як.
Скільки зараз? двадцять шість десь? двадцять чотири, двадцять шість.
Да, можна, можна спокійніше було.
Жарко, душно, парко. Збігав десь швидкі в середньому три чотирнадцять, повільні три сорок п'ять. Привет, мои подписчики. Мои три под...
По-перше, він.
Э, меня часто спрашивают, яку роботку ти відбігав?
<laughs> Да кто тебя спрашивает?
Хто тебе спрашивает? Это три подписчика.
<laughs>
Ты никому не интересен. Це ми, це наш канал новий, Suffer.
Да, ну, а так-то, типу.
Сейчас задавайте питання часто, там, ну там три подписчика.
Хороший?
Да, был этот, как стоп был один, понял?
Хріп був? <laughs> Ай-яй-яй. Пройдемо пішки і
Да, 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 да.
Е, ти кваску не хочеш?
потім затрусимо.
Хочу.
О, ну
О, давай кваску тоді дернем.
О, класку.
Может. Ян, будешь класс? Калории, потому что.
Да.
Цього тижня буде сто десять кілометрів десь.
Ну.
До речі, нормально, по стану не так попаяло. Ну, типа вже чуть-чуть протрусили, посидели і нормально.
Відпустила?
Коротше, після тренування ми відновлюємось е, з Recovery Drink, блядь. Така от активна реклама. Один скуп, можна два. Що там Макс показує?
Соски что чуть-чуть да.
Нормас?
Бля, протеин.
Норм тема.